Що таке голодні болі? Чим з'єднані кістки та в кого лікуються наймолодші пацієнти? Відповідь на всі ці запитання тільки в MEDplus Тест. Привіт, друзі! Як ваші справи? Сподіваюся, всі здорові та в гарному настрої. А наступні 5 хвилин пропоную вам провести в моїй компанії. Обіцяю, вони будуть цікавими. Розпочинаємо наш тест. Що збирають лікарі, перш ніж приступити до лікування пацієнта? Анамнез, кворум, портфоліо чи резюме? Анамнез – саме так називається сукупність відомостей про хворого і його захворювання, отриманих шляхом опитування пацієнта. Дані використовуються для встановлення діагнозу, прогнозу хвороби, вибору оптимальних методів її лікування та профілактики. У якого з цих медичних фахівців лікуються наймолодші пацієнти? Геронтолог, терапевт, педіатр чи флеболог? Педіатр – це дитячий лікар, а от літні пацієнти зазвичай лікуються і у геронтолога, спеціаліста, який бореться проти старості людини. Що своїм пацієнтам підбирає окуліст? Зубні імпланти, окуляри, слуховий апарат чи всі відповіді правильні? Ну, це простеньке запитання. Окуліст або офтальмолог займається лікуванням захворювань очей. Відповідно, своїм пацієнтам він підбирає і окуляри. Яка хвороба невиліковна після прояву її ознак? Малярія, правець, туберкульоз чи сказ? Правильна відповідь – сказ. Після появи симптомів захворювання практично завжди ця хвороба закінчується летально. У процесі поширення вірусу центральною нервовою системою розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку. Непереносимість лактози є поширеною причиною відмови від молока і молочних продуктів. А чим є сама по собі лактоза? Цукор, молочна кислота, протеїн чи гормон? Лактоза – це дисахарид, який складається із галактози та глюкози. Якщо просто, то це звичайний молочний цукор. Найбільше його в молоці та всіх молочних продуктах. Тому відмовитись від лактози означає відмовитись від тваринного молока. В якому органі людини є кришталик? У кишківнику, у нирках, в очах, у жодному.
Кришталик – це прозора лінза, розташована всередині очного яблука напроти зіниці. Це та природна оптична лінза, яка дозволяє чітко бачити предмети на різній відстані. Яка кістка в організмі людини найменша? Плечова, стремінце, лопатка чи надколінник? Стремінце – одна зі слухових кісточок середнього вуха, найменша і найлегша кістка. Її розмір складає 4 мм, а вага 2,5 мг. Яка з перерахованих всесвітніх організацій є медичною? ЮНЕСКО, МОК, МОП чи ВОЗ? А вже ж правильна відповідь остання – Всесвітня організація охорони здоров'я. Вона була заснована в 1948 році зі штаб-квартирою в Женеві в Швейцарії. Що з переліченого з'єднує кістки між собою? Зв'язки, жир, м'язи чи судини? Зв'язка – це анатомічне утворення, що складається з фіброзної тканини. Основна функція її полягає в забезпеченні механічного з'єднання різних органів, переважно кісток. Для якої хвороби притаманні голодні болі? Ангіна, цистит, гастрит чи дерматит? Гастрит може проявлятися різними ознаками залежно від форми і ступеня захворювання, і може протікати непомітно. Біль може проявлятися між прийомами їжі. Спостерігається постійна або періодична біль в області сонячного сплетіння відразу після їжі або при голодуванні. Друзі, бережіть своє здоров'я, а корисну інформацію від гастроентеролога ви можете знайти на каналі medplus. Ну що, підіб'ємо підсумок. Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися medplus та поповнювати свої знання. Дивіться канал medplus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання.
MED+ Тест це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MED+ Тест.